Вітаю вас! Я Галина Довгань, авторка підручника «Географія 8 клас». Ми створили цей підручник, щоб зробити уроки географії сучасними, цікавими і максимально ефективними. Ви знайдете тут усе необхідне для якісного навчання: чітку структуру, яскраву візуалізацію, інтерактивні матеріали та завдання, які надихають на відкриття. Я впевнена, що цей підручник стане надійним помічником для кожного вчителя та учня. Давайте знайомитися з ним ближче. Географія – це подорож у світ природи, культур і людей. Підручник для 8 класу від видавництва «Ranok» допоможе зробити уроки цікавими, сучасними і ефективними. Цей підручник створено відповідно до модельної навчальної програми «Географія 6-9 класи», розробленої Сергієм Запотоцьким та іншими авторами. Програма поєднує сучасні підходи до викладання географії та відповідає стандартам нової української школи. Розповім декілька слів про себе. Я Галина Довгань, авторка та співавторка підручників з географії для 6-11 класів, авторка навчальних посібників та вчитель-методист вищої категорії. Мій багаторічний досвід і сучасний підхід гарантують якісне та цікаве навчання. Цей підручник відкриває унікальні можливості для вивчення географії. Він поєднує детальне вивчення України, різнорівневі завдання, інтерактивні матеріали та практичні роботи. Завдяки цьому учні не лише здобувають знання, а й розвивають ключові навички аналізу і критичного мислення. Підручник містить теоретичні розділи, практичні завдання, ілюстративні матеріали та інтерактивні рубрики. Окрім цього, у ньому передбачені додаткові ресурси, що допомагають учням краще засвоювати матеріал і роблять навчання більш наочним і цікавим. Чітка структура підручника дозволяє учням легко засвоювати інформацію, а вчителям ефективно планувати уроки. Кожен розділ має логічну послідовність і зручний поділ матеріалу, що забезпечує комфорт у навчанні. Підручник забезпечує послідовність викладу матеріалу від загальних закономірностей до конкретних прикладів. Такий підхід допомагає учням краще зрозуміти географічні процеси та логіку тем.
Усі матеріали підручника відповідають сучасним реаліям і вимогам. Жодної застарілої інформації, лише актуальні дані, що відображають сьогодення та допомагають учням краще зрозуміти тему. Основні терміни, факти та поняття в підручнику чітко виділені для зручного пошуку. Ви завжди можете швидко знайти те, що важливо, буквально за секунди. Ілюстрації та фото не просто прикрашають сторінки, а допомагають перетворити складні теми на зрозумілу і цікаву історію. Вони додають яскравості та наочності кожному уроку. Карти, інтегровані в підручник, дозволяють учням досліджувати світ і відкривати нові горизонти просто на сторінках. Вони допомагають зрозуміти складні теми через наочність і деталізацію. Складна інформація представлена у вигляді наочних схем і таблиць, що робить найважливіші поняття зрозумілими та логічними для учнів. QR-коди відкривають доступ до сучасного навчання. Відео, додаткові матеріали та інтерактивний контент – усе це доступно в кілька кліків для зручності учнів і вчителів. Завдання для групової роботи сприяють розвитку взаємодії між учнями. Вони допомагають формувати навички командної роботи, обговорювати актуальні теми та знаходити спільні рішення. Самостійні завдання допомагають учням глибше опрацювати тему, розвивати критичне мислення, формувати навички самостійного навчання. Вони сприяють активному залученню до навчального процесу. Завдання з практичними роботами та рубрика «Моє дослідження» надають учням можливість проводити власні дослідження, аналізувати дані та робити унікальні відкриття. Це сприяє поглибленому розумінню тем. Блоки «Оберіть, що вам цікаво» мотивують учнів досліджувати нові теми та розвивати інтерес до предмета. Завдання допомагають розкрити творчий потенціал та активізувати пізнання. Сучасне навчання потребує сучасних рішень. Інтерактивний електронний додаток – це більше, ніж просто підручник. Це унікальне поєднання класичного навчального матеріалу та сучасних технологій, які допомагають краще зрозуміти та засвоїти навчальний матеріал. Інтерактивний електронний додаток – це новий рівень навчання. Інтерактивні завдання роблять засвоєння матеріалу цікавим і ефективним. Навчальні відео допоможуть краще зрозуміти складні теми. Електронні підручники завжди під рукою, на будь-якому пристрої, а доступність на різних пристроях робить навчання ще зручнішим.
Підручник «Географія 8 клас» від видавництва «Ranok» – це унікальне поєднання чіткої структури, актуального змісту та інтерактивних матеріалів. Він розроблений для того, щоб зробити уроки цікавими, а знання доступними для кожного учня. Разом із ним навчання стає не просто ефективним, а й захопливим. Підручник, що створений для забезпечення якісного освітнього процесу відповідно до стандартів нової української школи. Обирайте цей підручник та зробіть крок до інноваційного та результативного викладання географії.